Привіт, друже! Ти знову на каналі Dream ForKids. І сьогодні в мене для тебе теж пізнавальна казочка, в якій ми дізнаємося, чи можна дійти до краю землі. Давай починати. Одного разу їжачок вирішив дійти до краю землі. Піду подивлюся, що там на обрії робиться, подумав він і пішов. Ішов їжачок годину, ішов другу, вийшов з лісу, перейшов через поле і стомився. Ого, каже сам до себе їжачок, вже стільки йду, а краю землі і не видно. Не наближається обрій. Що він від мене тікає? І ще трохи пройшов і примандрував до яблуневого саду. Отут я й перепочину, вирішив їжачок. Вмостився він на травичці в холодочку під яблунькою. Аж бачить, по яблуку велика гусінь повзе. Стало їжачкові цікаво, куди ж це вона повзе? Здоровенька була, гусінь, привітався їжачок. А куди це ти повзеш? Та повзу оце до краю яблука, відповідає гусінь. Мабуть, на краю воно смачніше. І поповзла далі. Оповзла довкола яблука та й знову навпроти їжачка опинилася на тому самому місці. Слухай, гусене, сказав їй їжачок, здається, ти на те саме місце приповзла. Ова, здивувалася гусінь. Як таке може бути? Я ж весь час повзла прямо, назад не повертала. Не повертала, підтвердив їжачок. Я сам бачив. Дивина, а як же я могла пропустити край яблука? Якби у яблука був край, ти б його точно не прогавила, засміявся їжачок. Але ж краю у яблука то немає. Чекай, здається, я все зрозумів. Ти рухалася прямо, а вийшло, що по колу. Виходить, що по колу, зітхнула гусінь. Отже, в яблука не буває краю.
Точно, бо воно має форму, схожу на кулю. І земля, певно, так само. Дякую тобі, гусене, вигукнув їжачок і побіг додому. За що? Нічого не зрозуміла гусінь. А ви, малята, зрозуміли, за що ж все ж таки їжачок подякував гусені? Я впевнена, що ти, сонечко, зрозумів. І відповідь на наше питання, чи можна дійти до краю землі, стала очевидною. А тепер я бажаю тобі чарівних добрих снів. Загортайся у свою теплу ковдрочку. На добраніч та до нових зустрічей!